Ми зібралися вдвох двома мотоциклами, тоді поїхали, це був такий маршрут у нас, поїхали Ленінград, потім Калінін, Москва, Тула і вже з Тули вже додому. О. Так, а так, щоб десь якісь там збирались, то не було таких, щоб групами збиратись та все. Кожний десь там один-два з друзями. Поїхали, поїхали. Ну, з товаришем їздили Кароліно-Бугаз. О, їхали ми, значить, з товаришем. О, бачимо, попереду їде теж мотоциклік. Ну, ми давай, давай обгонимо все. Ну і стали поруч їхати. До заправки доїхали. О, і почали, що ми коли сняли, так ми побачили, що парнишка їде з дівчинкою. Ми познайомилися, вони з Ленінграда їхали. Ми кажемо: "А куди ви їдете?" В Кароліно-Бугаз відпочивати. Ми кажемо: "Що це таке? Ніколи там не були". Ну, поїхали.